На нашій вулиці не залишилося ні одного цілого будинка. Татусь нас забрав, а ось мама не повернулася. Вир війни забрав у мене найдорожче – мою рідну матусю. Начался сильный обстрел. Я услышал страшный взрыв, и в доме посыпались стекла. После я услышал, как сильно плакала мама и говорила: «Сыночек, очнись, Женечка, открой глазки». Сейчас я хожу с аппаратами в ушах, потому что потерял слух. И когда стреляют, снимаю аппарат и не слышу взрывов. Только вижу, как от взрыва вздрагивает моя сестричка.
Добрий день, шановні гості, учителі, учні, батьки. Погодьтесь, слова «нехай в країні запанує згода і закінчиться вже війна на сході» стала найзаповітнішим бажанням кожного з нас.
Своїми враженнями, переживаннями і мріями ділилися у листах, надісланих на конкурс газети "Факти" "Війна і мир дитячими очима" учні шкіл різних регіонів України.
Здесь очень важно было передать голос беды.
Дать возможность людям почувствовать, а почувствовав, задуматься над тем, что происходит. И вот так возникла идея конкурса, потому что лучше детей, острее детей, никто не чувствует этого.
Я Васильєв Ярослав, учень 8 класу загальноосвітньої школи номер 7. У мене щаслива сім'я, ми любимо один одного. Та бути по-справжньому щасливими зараз нам заважає страшнюща війна. 2 роки по тому, коли тільки починалася війна, це був 2014, то був місяць июль. І тоді дуже бомбили, було дуже лячно, ми сиділи цілими днями в підвалі, надіялися, що в наш дім не попаде міна.
Ну, первое время все боялись обстрелов, я в том числе боялся. Потом как-то это все утихло. Ну, мне было тяжко смотреть, как мои родители плачут, когда обстрелы, когда это все, ну, тяжко было очень.
Я дуже боюся. Коли я ночі слышу колись якийсь шорох, то я дуже боюся, і волнуюся, щоб це не був обстріл.
Ну, по окнам стреляют, пули свистят.
Конечно, хотелось бы, чтобы Украина победила и побыстрее. А так все нормально.
І я, і ти, ми всі є Україна, ми є народ, що прийде в мирний день.
За активну участь у конкурсі дитячих творів "Війна та мир очима дітей" нагороджується заохочувальними призами, зокрема планшетами. Ярослав Васильєв, учень 8 класу школи номер 7. Прошу.
Знаете, ну, я бы не сказал, что конкурс завершен. Завершен первый этап конкурса. И очень хотелось бы, чтобы те, кто по каким-то причинам не успел поучаствовать, не смог или не победил в этом конкурсе, чтобы они еще и еще раз приняли участие и поделились своими мыслями о том, что происходит с ними сейчас и как они видят будущее свое и будущее страны.
Я бы хотел стать программистом, в общем-то.
Ну, я б хотіла стати перекладачем з англійської мови.
Я мрію бути інженером-чертежником.
У меня мечта стать изобретателем и изобретать технику.
Я хочу стати в майбутньому письменником. Але ці мрії можуть здійснитися тільки тоді, коли в країні буде мир. Тільки тоді, коли не буде перешкод.